Світ отримав чергову мильну бульбашку. Європейські та американські ліберальні ЗМІ назвали зустріч двох лідерів беззаперечною перемогою Володимира Путіна. З ізгоя Заходу російський президент фактично перетворився на почесного гостя на американській землі, пише The Economist. Чого лише вартують меми. Той факт, що американські військові розгортали червоний хідник перед бортом Путіна, викликав шквал обговорення у соцмережах. Чого лише вартують меми? Той факт, що американські військові розгортали червоний хідник перед бортом Путіна, викликав шквал обурення у соцмережах. Путін отримав від цієї зустрічі те, що хотів, погоджується іспанська «El País». Теплий прийом і почесті від лідера могутньої держави США. І все це без будь-яких поступок з боку Москви. Французька Le Monde пише про явний провал Trump. Не дивно, адже американський лідер, який йшов на переговори з чітким «я не буду задоволений, якщо поїду без будь-якого перемир'я», поїхав без нього. Але як майстерний бізнесмен Трамп зумів продати це як успіх. Реакція світових лідерів виявилася більш демократичною. А ось звичайні користувачі соцмереж по всьому світу публікували повідомлення на підтримку України. Без перебільшення, новинні стрічки майоріли синьо-жовтими стягами. Та повернемося до самої зустрічі. Тепле рукостискання Путіна та Trump теж стало поштовхом для обговорення у мережі. Президенти США та Р Ф на тлі зруйнованого до фундаменту під'їзду багатоповерхівки на Відрадному у Києві. А це американські та російські лідери крокують сумнозвісною вулицею Бучі, всіяною трупами цивільних, яка стала символом жорстокості російських катівників. Очікувань від цих перемовин не менше. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн лаконічно резюмує: сьогодні Україна вирішить свою долю. Серед провідних тем переговорів гарантії безпеки від США, які спецпосланник Стів Віткофф анонсував напередодні. В інтерв'ю Fox News він сказав, що Р Ф начебто погодила цей момент з Америкою саме під час саміту на Алясці. Європейську делегацію, що приїхала до Вашингтону разом з Зеленським, соцмережі порівнюють з Лігою справедливості. Це такий кінокомікс про команду супергероїв. Цей візит лідерів європейських країн Washington Post називає драматичним і гучним жестом, що підкреслює важливість розмови, яка відбудеться між Trump і Зеленським. Видання зазначає, європейці намагатимуться кардинально змінити траєкторію мирних переговорів. Отже, зустріч у Вашингтоні, на яку чекали з таким напруженням, пройшла спокійніше, ніж прогнозували. Британські газеті The Independent повідомляють, що цього разу вдалося уникнути дипломатичних інцидентів і навіть налагодити особистий контакт між Зеленським та Trump.
We've had a lot of good discussions, a lot of good talks.
А це фото розлетілося соцмережами. У пошуках миру підписали світлину у Білому домі. Своєю чергою Wall Street Journal звертає увагу читачів навіть на деталі. Зеленський уперше з'явився в костюмі, отримавши за це комплімент від Trump. Натомість Washington Post наголошує, головна мета Європи – віддалити Trump від Путіна.
А «Таймс» зауважує, розбіжності залишаються, особливо у питанні безпекових гарантій. Найбільшим результатом зустрічі закордонні медіа назвали старт підготовки до переговорів між Україною та Росією. А от усі інші питання від гарантій безпеки до територій лишилися відкритими. І тепер саме від майбутніх перемов між Зеленським Путіним залежить, чи наблизиться Україна до миру, чи знову загрузне у безкінечних обіцянках.